Чергова спроба. Уже втретє апеляційний суд розглядає скарги екс-воєнкомів. Традиційно справи йдуть одна за одною. Спершу беруться за екс-воєнкома Рівненського району Віталія Козачука, який до засідання долучається з ізолятора. Сторона захисту і сам підозрюваний заявляють про проблеми зі здоров'ям. За їх словами, воно стало погіршуватися у СІЗО.
Зроблено висновок, що в нього артеріальна гіперекстензія другої ступені, а також жировий гепатоз, що свідчить про, що за час перебування в слідчому ізоляторі в нього йде погіршення стану здоров'я, я думаю, на даний час не зовсім сумісне з можливістю його там перебувати.
Вони надають мені таблетки, ліки, тільки такі реанімаційні, що воно на 2 години мені збиває тиск і все. Я п'ю таблетки жменями, ну я не знаю, чи вони мені підуть в пользу, чи вони мене навпаки вбивають.
Посилаючися на стан здоров'я, і сторона захисту, і підозрюваний просили змінити запобіжний захід із тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт. Останній давав навіть слово офіцера, що не втече за кордон та не перешкоджатиме слідству. Прокуратура в цьому мала сумнів. Просила суд не пом'якшувати міру запобіжного заходу, адже боїться, що підозрюваний тиснутиме на свідків.
В разі неперебування Козачука під вартою можуть дійсно останні впливати на них з метою зміни в подальшому їхніх показань. Тому моя думка, що є дуже велика ймовірність впливати саме і на потерпілого, і на свідків, які допитані під час досудового розслідування.
Заслухавши сторони, судді залишили запобіжний захід суду першої інстанції без змін. Віталій Козачук продовжить перебувати у СІЗО до 13 січня 2024 року без права внесення застави. Паралельно триває слідство. Нагадаємо, Віталій Козачук, за свідченням ДБР, знімав на телефон те, як обласний воєнком бив битою підлеглого. Під час обшуків у Козачука виявили 8 пакетів із білою речовиною, яка може бути амфетаміном, а також знаряддя для вживання наркотичних речовин. Його підозрюють у незаконному зберіганні психотропних речовин з метою збуту у великих розмірах. За версією ДБР, чоловік постачав цю речовину в тому числі обласному воєнкому, але не за гроші, а задля хорошого ставлення.
Захисники Людмили Сергіївна.
А це уже обласний екс-воєнком Сергій Луцюк. За інформацією Державного бюро розслідувань, саме він битою бив підлеглого. Доєднується до засідання теж із слідчого ізолятора. Прохання до суду таке ж – змінити міру запобіжного заходу із тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт. Прокуратура проти того, аби екс-воєнком покидав межі СІЗО через можливий тиск на слідство або переховування за кордоном.
Враховуючи Характер самого підозрюваного, його моральні якості, вагомий соціальний статус та зв'язки в суспільстві серед колег, а також колишніх підпорядкованих осіб.
У цій справі суд прийняв таке ж саме рішення, як у справі районного ексвоєнкома.
Ухвалу слідчого судді Рівненського міського суду Рівненської області від 16 листопада 2023 року, якою продовжено срок запобіжного заходу підозрюваному Луцюку Сергію Степановичу, залишити без змін.
У СІЗО без права внесення застави Сергій Луцюк за рішенням суду першої інстанції перебуватиме до 15 січня 2024 року. Нагадаємо, Луцюка підозрюють за двома статтями – у перевищенні службових повноважень та незаконному збагаченні. Як вказало ДБР, посадовець забув задекларувати статки на 46 мільйонів гривень. Зокрема, йдеться про будинок площею 200 квадратів у курортній зоні Буковель. На сусідній ділянці посадовець будував готель у форматі розкішного котеджного містечка площею майже 500 квадратних метрів. Також військком, за даними ДБР, має дачу неподалік Яремчого площею 316 квадратних метрів із домашнім більярдом та ставком. Все це зареєстроване на тітку-пенсіонерку. Розгляд справи триває. Затримали обох екс-воєнкомів ще у липні цього року. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.